На мотоцикле есть пять самых важных элементов управления, а остальные, они все второстепенные. Так вот, самое важное — это здесь ручка газа находится. Давай заведем, я тебе покажу.
Інструктор Роман розповідає 10-річному Микиті принцип роботи мотоциклу. Хлопчик уважно слухає і постійно про щось запитує. Запам'ятовує швидко і гарно переповідає.
Я зрозумів, де буде газ, де заводити мотоцикл, де показується, скільки бензину, повороти мотоцикла.
Інструктор Роман на двохколісних залізних конях їздить змалечку. Розповідає, головне – пояснити і навчити дитину правильно і безпечно їздити.
Я знаю багато дітей, хто їздить на мотоциклі в віці 4 або 5 років. Але це не такі великі мотоцикли для дорослих, а це невеличкі пітбайки, на які підходять дітям. Щодо таких дорослих мотоциклів, то в принципі, ну, вчитися можна тоді, коли вже починаєш діставати ногами до педалей.
Навчання організували для дітей з особливими потребами. Це приватна школа при НСК «Олімпійський». Такі заходи безкоштовні. Тут їх проводять досить часто, аби особлива малеча почувала себе на рівні з іншими. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».